І ти говориш, наприклад, що важко через те, що дуже довгий час ти знаходилась в ілюзії, да, зараз важко це все відставити і почати жити з нового сприйняття світу. Якщо ти стараєшся брати якусь концепцію, а все в світі концепції, своєю увагою, не розумінням, а саме увагою дивишся на ню, з щирим бажанням розібрати, чи існує ця концепція. І завжди побачиш, що вона не існує. І немає концепції, яку ти візьмеш, щоб розібратись, чи вона існує, і виявиться, що вона існує. Завжди виявиться, що це була просто фантазія, яку наділили вірою. І ось якщо брати поєдинчі концепції, розбирати, це дуже довгий процес. Но можна виявити, яким чином ці концепції сформувались, і таким чином зрозуміється, що все неправда. Тоді буде легше це все відставити, бо часто щось побачив, щось почув про те, що все ілюзія, але воно стане для тебе істиною, коли ти побачиш, що воно ілюзія. І для цього потрібно дуже пристально по міліметру подивитися на те, як сформувалося це в тобі, ці всі концепції.